Повнопривідний, технічно оснащений і готовий до виконання бойових завдань. Черговий автомобіль на передову передали працівники муніципальної варти Вінницької міської ради. Позашляховик служитиме бійцям однієї з десантно-штурмових бригад.
Автомобіль 100% обслужений. Ходові частини, двигун, електричну частину, все перевірено фахівцями. Повнопривідний автомобіль, тим паче тут нова гума влаштована, воно буде чітко слугувати.
Цією автівкою доправлятимуть бійців на позиції та підвозитимуть необхідне обладнання. Військові кажуть, на фронтовому бездоріжжі такі автомобілі часто виходять з ладу або ж стають мішенню для ворожих обстрілів, тож потреба в них є завжди.
Ми як взвод зв'язку забезпечуємо зв'язок, це установка ретрансляторів, налагодження зв'язку між загоном та дружніми силами та забезпечення безперервного живлення. Тобто зв'язок має бути завжди. Потреба була великою і залишається й досі.
Щоб автомобіль був непомітним для ворога, українським військовим передали ще 6 метрів маскувальної сітки. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.